Шановні українці, харків'яни, всім доброго та бадьорого українського ранку. Їдемо тримати оборону на харківському рубежі. Харків тримається і не тільки тримається, і ще й добряче насипає русні, яка намагалася атакувати вчора зранку.
Доброго дня! Сьогодні одинадцяте травня двадцять четвертого року. Знаходимось в селе, в селі Липці. Продовжуємо евакуацію цивільного населення.
Так, сьогодні одинадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року, перебуваємо в місті Вовчанську. Ворог вразив сьогодні кабами цивільну інфраструктуру, а саме житлові будинки по місту Вовчанську. Ми надаємо допомогу. Поліція на місці, працює декілька екіпажів, які вивозять з міста Вовчанська, евакуюють людей.
Поліція на місці працює.